Способи покинути Україну досить швидко є. Залежить від того, дійсно, де перебувала людина. Якщо вона перебувала, наприклад, в Одесі, то менше години часу ви вже за кордоном.
Це нардеп від «Слуги народу» Юрій Камельчук і його гайд по виїзду з України.
Пізно ввечері ніч долається за 4 години до кордону. Кордон проходиться різними шляхами.
Відчувається глибоке знання справи, а ще відчувається цинізм. Він тут прямо якийсь дворівневий. Бо отак нардеп коментує втечу основного персонажа корупційного енергоскандалу Тимура Міндіча з України. І свою розповідь Камельчук веде прямісінько з португальського пляжу. Саме так, поки в країні неслося оце все про Енергоатом і Че Гевару, «Слуга народу» погнав в європейське турне. Ні-ні, не виглядає, що по роботі, так, попри заборону, бо ніщо не спинить відпустку, час якої настав. А щоб виборцям було приємно і радісно, вся ця поїздка транслювалася практично в режимі прямого ефіру дружиною Камельчука, яка і спалила в своїх соцмережах весь маршрут, ключові зупинки і, звісно ж, самого депутата. Усім привіт! Я Саша, ви на каналі Bihus.Info. І попри огидну погоду за вікном та пекельні графіки відключень, в нас в студії сьогодні буде тепло і сонячно. Ну, а як інакше? Говоримо про пляжі, Лісабон, Кашкайш, старі маяки, трішки Нідерландів і народного депутата, який абсолютно точно знає, що виїжджати для просто подихати океаном йому заборонено, але та ж кого це гребе? Ми, звісно ж, спостерігали за усім маршрутом. Десятки сторіс, тегів, дописів в Telegram і наша безмежна вдячність Камельчуку за самодокументування. От всі б так включали камеру на телефоні перед тим, як зробити щось заборонене. Ціни такому парламенту не було б.
Я перепрошую, ви зараз серйозно це розповідали мені?
Серйозніше немає куди. Підпишіться на канал, можете одразу поставити вподобайку, а потім одразу всядьтесь зручніше. Уявіть, що попереду бон-вояж і десь вже ледь-ледь видніються океанські хвилі. Їдемо? А хоча ні, секунду, ще ні, не їдемо. Цей ефір навряд би відбувся без нашого чудового Вадима Коршенка. Більше року Вадим служить, але в перервах між виїздами примудряється знаходити ось такі класні історії. Власне, цю помітив якраз він. Ми ж докрутили, і тепер ви її бачите. Вадиме, цьом і серденько, і от тепер їдемо. Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуга народу». Не вірить у вакцини.
Я зараз абсолютно серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19.
Хоче стати міністром.
Ви хочете саме подаватися на міністра енергетики, претендуєте, чи на іншу посаду?
Яка розуміє. Я завтра буду
робити цю заяву президентові.
І представляє Україну в Парламентській Раді Європи.
Має бути невідкладність покарання для порушників будь-якого закону, будь-яких правил.
От про правила давайте й поговоримо. У січні 23-го президент Володимир Зеленський заявив про принципове рішення РНБО. Воно забороняє посадовцям виїжджати за межі України для відпочинку. Зацитую. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та всіх тих, хто має працювати на державу й у державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. Ну, але воно якось вдавалося. Через пару днів після цих слів Зеленського нардеп Микола Тищенко матеріалізувався в Таїланді. Всіх переконував, тяжко працював. От тільки, як виявилося, відрядження йому ніхто не підписував. Результат – Тищенка викинули з партії. Влітку того ж року на Мальдівах помітили на той момент слугу народу Юрія Арістова. Їхав він взагалі-то у відрядження, але після закінчення дистанційно відкрив лікарняний в київській клініці і погнав на моря. По справі одразу ж завелися правоохоронці, а за пару днів Рада відібрала в Арістова мандат. Цих історій насправді багато. Десь учасників карали, десь закривали очі, он як у випадку з нардепом Торохтієм, який не просто ганяв відпочивати з дружиною на пляжах, але й потім намагався тупо надурити журналістів. Нас, до речі, підробляючи метадані власних же фотографій. Але досі всі ці достойники намагалися бодай щось вигадати. Ну, типу, оформлювали відрядження в якесь одне місце, а потім їхали в інше, бажане. Намагались не палитися в соцмережах. Коротше, якось тихенько всі ці виїзди оформлювали. Випадок слуги Камельчука унікальний.
Мене звуть Дар'я Саєт, і я спікерка, маю честь бути спікером на цьому марафоні «Перемога над собою».
Дар'я – дружина Камельчука. Окей, мабуть, використаю слово «кохана», бо на весілля нас не кликали, а в його електронній декларації ще поки інша жінка. Тож Дар'я – кохана Камельчука. І вона дуже любить довгі тексти і красиві фото в соцмережах. 7 листопада Дар'я пише: «Знову дорога». Випливає, що їдуть вони у напрямку Львова і їдуть разом з Юрієм. Втім, це подорож явно не за сирником і кавою з копальні. План масштабніший. І Дар'я в деталях описує його в коментарях під власним дописом.
Попереду Лісабон, Кашкайш, Мадейра, Амстердам, знову Варшава і додому.
Під цим же дописом подруги Дар'ї запитують, коли ти будеш у Варшаві. Вона відповідає: 16-го на кілька годин. Дякую, дуже дякую, тривалість і маршрут зрозумілі. Що ж, може, нардеп просто вирішив підкинути кохану до кордону і повернутися. Можеш? А ні, не може. Цього ж дня у Дар'ї в сторіс з'являється фото з Лісабону, де вона тегає Юрія, пишучи щось на романтичному: «Як гарно ти мене бачиш». Тоді ж жінка викладає сторіс зі спортзалу, не забуваючи тегнути нардепа, який, вочевидь, це і знімає.
Покажи, Бетмен.
Де це знято? На вікні видно логотип і фрагмент назви мережі фітнес-центрів «Фітнес-Док». У Лісабоні таких залів було два. Було, бо обидві локації, за даними з Google Мапи, закриті назавжди. Але Дар'я у своєму дописі каже, що завжди зупиняється в готелях, де є спортзал. І тут пазл починає потрохи сходитися. Один з цих фітнес-доків знаходиться ось тут. Тут же готель Акта Моа, і в описах цього готелю вказано, що в них є власний фітнес-зал. Можна припустити, що тепер готель адмініструє зал, а логотипи і назву, ну, я не знаю, забули зняти з вікон чи що. Так чи інакше, місце з реклами готелю і місце, де займається Дар'я, очевидно, одне й те саме. Власне, далі Дар'я буквально дарує нам підтвердження цієї теорії, опублікувавши фото з вікна їхнього номера. З нього видно ось цю будівлю і колії. А ось це місце вже на Google мапі. Будівля є, колія є, і ця локація знаходиться прямо навпроти Акта Моа. Тож зупинилися вони явно в цьому готелі. Але ж от біда, досі Юрія жінка просто тегає. А це ж ніби не означає, що він має бути поруч. Може, він взагалі вже до Києва встиг з-під кордону повернутися, правда? Ой, ні, неправда. Ось Юрій, його фото теж бачимо в сторіс Дар'ї. І поки нормальні люди роздивлялися б самого нардепа, ми роздивлялися панораму за вікном, бо ж цікаво, де знімали. Шукали ми, до слова, довгенько. Дуже допомогли характерні замкові елементи. Ось ці. Це замок Святого Георгія в самому центрі Лісабона. І такий ракурс на нього можна зловити в оцій от Zara Home. Дивіться, ті самі вікна, ті самі ставні, та сама панорама. Ванни тільки немає, зате є Камельчук. Тим часом в Telegram Дар'я ділиться враженнями з поїздки, додатковими фоточками та своїми особистими думками. Пише, що вчора сталася знакова подія. Вона вперше опублікувала фото з коханим чоловіком. Я би назвала це радше спалила, бо ще раз, ось пункти 2.14 урядової постанови номер 57. Вони прямо кажуть, народні обранці їздити у відпустку за кордон під час дії воєнного стану не можуть, тільки якщо це службове відрядження. І навряд в Лісабонській Зарі зібралася делегація ПАРЄ, тож на відрядження це геть не тягне. Що в нас далі? Далі в нас океан, багато океану, сонця і сміливості, бо в якийсь момент нардеп, схоже, вирішив та пофіг і почав активно фотографуватися, викладаючи сторки вже і в своїй інсті. 10 листопада скандал з операцією «Мідас» з Карлсоном, Че Геварою і крадіжками на енергетиці набирає обертів. Про це говорять абсолютно всі, на абсолютно усіх майданчиках. Камельчук теж говорить. Його включають в ефір Радіо Свобода, де він пояснює, як саме Міндіч міг втекти з країни. Включається Камельчук з авто. Тло вибране в режимі «не вгадаєте взагалі, де це я». Дерева, хащі, запарковані авто. Здогадатися було б дійсно складно, але ж от який подарунок. Дар'я вже встигла викласти фото Юрія в тому ж самому сірому поло на фоні пальмочок.
Ось це фото. Наступного дня Дар'я виклала чимало пейзажних світлин. Наприклад, ось такого чудового маяка. Це маяк Санта-Марта в курортному містечку Кашкайш, що поруч з Лісабоном. Власне, туди пара і збиралася, судячи з опублікованого раніше плану. Тобто втечу Міндіча нардеп коментував з океанського узбережжя. Я чесно намагалася підібрати якийсь іронічний прикол, але нічого іронічнішого за цю ситуацію вже не придумати. В наступні дні було ще багато різних фото, але всі вони крутяться навколо океану, пляжів і прекрасної південної архітектури Португалії. 15 листопада Камельчук викладає сторі зі скріном робочого зум-дзвінка. Там він разом із колегами нібито працює над звільненням міністерки енергетики Світлани Гринчук, місце якої ж і хоче зайняти. Ну, а робить це Камельчук зі столиці Нідерландів. Схоже, це була проміжна зупинка пари між Португалією і Варшавою. Ось літачок, ось потяг, ось ноги Камельчука шарудять в осінньому листячку, курочки, кізочки, типовий західноєвропейський пейзаж. І... О, ось тут треба трішки збільшити. Ще трішки. А, ну точно, дорожній знак, на якому сказано до Амстердаму 1 кілометр. Дякую за підтвердження. А, ну і за слідування початковому плану маршруту. Так зручніше спостерігати. Так, стоп. А тепер давайте на хвилину вийдемо з режиму «все погано». Бо поки ми розбираємо, хто що вкрав, хто що сховав та куди поїхав, є люди, які не панікують, а будують майбутнє. Ви ж помічали, хтось просто скролить стрічку, а хтось ці стрічки програмує. От якраз для таких людей в Україні з'явилась перша АІ-магістратура. І викладають там не теоретики з книжок, а люди, які працюють у великих міжнародних компаніях типу Netflix та Meta. І це не про навчити чат щось намалювати, це про те, як реально створювати технології з нуля. Там є три напрямки: класичне IT, кібербезпека та розробка штучного інтелекту. Формат онлайн можна нормально поєднувати з роботою. І ще важливе, можна отримати грант на навчання. Для цього просто переходите за посиланням в описі, заповнюєте анкету або скануєте QR-код. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному, а навчання вже проходять більше 200 українців. Тож, що чекаєш ти? Посилання в описі. Вже цього тижня Камельчук в Україні і активно включається в ефіри наживо. Тож, само собою, ми вирішили зробити логічний крок – подзвонити і розпитати про мандрівку, бо ж...
Має бути невідкладність покарання для порушників будь-якого закону, будь-яких правил.
А те, що ми побачили, явно порушення цих самих правил. Що каже нардеп? Я бачила, що ви відвідали за останні 2 тижні кілька країн. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви їх відвідували?
Не зрозумів, що за питання, в чому питання?
Що ви відвідали кілька країн за останній тиждень. Португалія, Нідерланди. З якою метою були ці поїздки?
Парламентська робота.
Ух ти, неочікувано. Я так і бачу групу солідних людей в костюмах і на представницьких авто, які з'їжджаються до старого маяка в Кашкайші, щоб провести засідання з Камельчуком, ну чи обговорити щось важливе в Зарі, або поділитися досвідом вирощування курочок в Амстері. Але я що? Я нічого, парламентська так парламентська. Тільки ж ця робота повинна мати якісь підтвердження, вірно? А з представниками яких установ і органів тоді бачились, якщо не секрет? І які робочі питання вирішували?
Зі своїми колегами вирішував питання. Плюс в мене була взагалі відпустка, якщо ви орієнтуєтесь.
Відпустка, а чи мали ви тоді, ви суміщали відпустку разом з відрядженням, я так розумію, правильно?
Дивіться, я вам коротко скажу. Питання було пов'язано наполовину також зі здоров'ям моєї дружини.
Так, стоп. Парламентська робота, відпустка, здоров'я дружини, забагато якось причин, я вже плутаюся. Давайте ще раз перепитаємо.
І паралельно я зустрічався з колегами з парламентської асамблеї.
Угу. А є у вас хоч там якесь бодай одне фото або відео, яке може підтвердити, що це ваші офіційні робочі зустрічі були?
Пробачте, не зовсім зрозумів. Я ж не був у відрядженні, а був у відпустці.
Почекайте, почекайте. Хвилину ж назад ще був не у відпустці. З якою метою були ці поїздки?
Парламентська робота.
Є думка, що Камельчук не встиг визначитися і сам, ну і в разі чого звітуватись він не повинен. У відпустці.
Я не повинен звітувати це як якусь офіційну робочу зустріч.
Угу. Добре. Да.
І ми не робили, тому що це не були офіційні зустрічі делегації. Я ніколи не звітую неофіційні зустрічі не поза делегаціями, тому що це ненормальна практика.
Угу. Добре, ще момент. А як нардеп виїхав взагалі? Ви там ще в ефірі Радіо Свобода коментували справу Міндіча і заявляли, що знаєте способи виїзду. Як ви виїхали тоді? Якщо це не було, як ви ж кажете, що це не було відрядження, як ви виїхали?
Тобто, як я виїхав? За дозволом на відпустку. Люди в відпустках мають право виїжджати так само, як і військові.
Ви маєте право виїжджати, правильно? Офіційно?
Та
За кордон.
будь-хто, хто має бронь, хто має зареєстровані дані в резерві і так далі, перевіряється прикордонною службою і за дозволом, відповідно, що я був
Так, алло?
відправлений у відпустку, чи як правильно сказати. Чуєте мене?
Ну, тобто вам офіційно дозволили виїхати за кордон як народному депутату. А хто вам підписав відрядження, скажіть, будь ласка? Що ж, я людина проста, якщо є сумніви, я йду і перевіряю інформацію. Може, щось помінялося в законах, і депутат може їхати у відрядження, яке насправді відпустка, але з офіційними зустрічами. Фото з яких немає, але є з пляжів. Може й так, тому йдемо до Держприкордонслужби, знаходимо заяву речника Демченка, читаємо. Виїзд заброньованим у відпустку дозволено. Виїзд нардепом у відпустку заборонено.
Ох, доведеться дзвонити ще раз.
Дивіться, я просто знаю, що заброньовані чоловіки мають право виїжджати, але не народні депутати. Це є постанова уряду пряма 57.
Постанова уряду не може суперечити законодавству України. А законодавством України не заборонений виїзд взагалі. Якщо Кабмін собі щось придумав, це його проблеми. Чому?
Я говорила з речником Держприкордонної служби, він сказав, що норма не змінилася і нардепи не можуть виїжджати, тільки у відрядження. Виходить, це було відрядження.
Я не знаю, що речник прикордонної служби що придумав, нехай він вам дасть документ, який забороняє це.
Добре, хто вам тоді підписав цю відпустку чи відрядження?
А тут, от, пані Олександра, давайте тут вже будемо поступати тільки офіційним шляхом. Я не буду вам ніяким чином давати інформацію по документам, по телефону.
Добре. Угу. Угу.
Чудова позиція людини, яка хоче в уряд. Особливо це.
Якщо Кабмін собі щось придумав, це його проблеми.
Так, а якщо ми когось обрали у Верховну Раду, то це наші проблеми. Справедливо. І отже, в чому прикол? Я, і це зараз дуже глибоко суб'єктивна думка, не розділяю рішення про тотальну заборону виїзду для посадовців, окрім як у відрядження. Десь би мали бути якісь розумні баланси між просто закрити все і ага, лиши як є, а вони масово пошурують на пляжі. Бо все одно шурують, тільки вигадуючи, як би все оформити і під яке відрядження підкласти. Але є правила, їх взагалі багато, а у воюючій країні ще більше. І є народний депутат України, власне, представник же народу, який як законодавець купу цих правил і впроваджує, і який точно знає – не можна. Але бере і просто їде в турне, демонстративно, щоб всі бачили. Ось мої сторіс, дивіться, тут тепленько, а он океанчик, а ось ще готельчик прикольний. В перервах включається в ефір і з серйозним обличчям коментує втечу чергового пройдисвіта. А потім знову йде до океану. І що найгірше, він навіть бодай якусь версію не придумав, ну, хоч якесь логічне пояснення. От і вийшло відрядження, відпустка, бронь, зустріч з парламентарями, все вкупу. Що ж, подивилися, позаздрили, показали, а тепер почекаємо реакції колег Камельчука. Коли треба, вони прямо вміють і мандати відбирати, і з фракцій виключати. Цікаво, як в цьому випадку вчинять.